Квіти – це найпрекрасніше творіння природи, це частинка раю на землі. Розмаїття квітів, їхні пахощі позитивно впливають на емоційний і психічний стан людини. У нашій Корячилозівській гімназії здавна склалася така традиція. Учні старших класів доглядають за двома квітниками, які знаходяться біля центрального входу. Їм завжди допомагає вчительський колектив. Щовесни з'являються нові сорти квітів, які приносять учителі та учні з дому. Також було проведено акцію озеленення школи. На зібрані кошти вчительським та учнівськими колективами було куплено троянди і петунію. Школа долучилася до благодійного освітнього проєкту, спрямованого на озеленення українських шкіл від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. Подивіться, яка краса! Ранньою весною зацвітають тюльпани, своїми ніжними пелюстками радують нарциси. Білими зірочками сяє птахомлічник, у травні переливами веселки грають іриси. У холодочку біля кущів самшиту сховався люпин багатолистий. У червні над усіма квітами височіє лілейник буро-жовтий. Королева квітів троянда милує око і влітку, і восени. Оригінальна хоста доповнює дизайн наших квітників. Традесканція садова багаторічна або по-народному з добрим ранком. Щороку висіваємо однорічні квіти – чорнобривці, майори, нагідки, петунію. Восени на квітнику розкошує хризантема. Нещодавно ми посадили айстру багаторічну, або, як у нас кажуть, покровка. Навколо квітників росте самшит, який у цьому році омолодили, зрізали кущі до шістдесяти сантиметрів. У минулому році посадили оцтове дерево. Біля школи ми продовжуємо створювати нові квітники. Слів на описи не трачу, словом не передаси їх земної, безсловесної, дивовижної краси. Люди дивляться, п'яніють, в них кохаються віки. Нареченим їм дарують, заплітають у вінки. Ними кожен свою радість, власне щастя назива. Квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Василь Симоненко.